Років 5 назад я йому презентував Систіву на досліди.
Дякуємо вам за такий позитивний досвід. Сподіваємося, все буде добре. Якщо щось потрібно, обов'язково набирайте, давайте знати.
Вирішили на всю площу. Ми не будемо мілочитися на всю площу. І вирішили використати 1,5 літра. Вітання, шановні колеги. Я регіональний менеджер по Полтавській області Олександр Примоленний. Зі мною менеджер з технічної підтримки Олександр Земляний. І ми рухаємося в напрямку господарства, що знаходиться в Полтавській області Зіньківського району, АТП-15339. В даному господарстві в минулому році був використаний на посіві озимої пшениці наш продукт Систіва. І зараз ми хочемо подивитися, як цей продукт відпрацював в тих умовах, які складалися в минулому році і в цьому році. Тобто в нас була осінь з дощами, у нас були проблеми з уборкою попередника, і тому посів озимої пшениці відбувся пізно. Скажімо, зима була у нас м'якою, майже безсніжною, із невеликими морозами. Я думаю, зараз ми і побачимо, як Систіва витримала ці всі моменти і якими ми можемо побачити результати вживу на полі. Доброго дня, Микола Вікторович. Раді вас вітати на ваших угіддях. Розкажіть, будь ласка, за господарство, які плани у вас на цей рік, що ви плануєте сіяти, що вже посіяно. І якщо можна, коротко тоді по пшениці, по стану пшениці, по посіву.
Наше господарство це АТП-15339, перепрофілірувалось в сільськогосподарське хазяйство свого часу. І це функціонує як приватне господарство. Загальна площа господарства 7 тисяч гектарів, там з копієчкою вона постійно варіює, більше, менше. Основні культури, які ми вирощуємо, це значить кукурудза в основному 3,5 тисячі гектарів, до 3 тисяч гектарів соняшника. Пшениці ми, зазвичай, сіяли 1,5 тисячі гектарів, внесла свої корективи. Погода прошлорічна, посіяли тільки 500 гектарів. І частина навіть пішла в шильці, частина 2-3 листочка, шило і не було навіть сходів, навіть тільки проклюнулось коріння. Сорт у нас ми сіємо на цих двох полях Інституту фізіології, Астарта, перша репродукція. Він себе непогано зарекомендував в нашій зоні. У 2021 році там віддільні площі давали 85 центнерів. Кукурузи 3,5, соняшника 3. Стараємося використовувати інтенсивну технологію. По пшениці, це третій рік, як їй дозволили по пшениці робити систівою, ми обробляємо з осені насіння. Протруйником максимальну дозу 1,5 літра, і це себе дуже оправдовує.
Цілу зиму бувають зими теплі, буває 9 градусів тепла, і воно зберігає від хвороб, сприяє тому що до кращому розвитку до флагового листа, до флага, вона виходить чиста. А вже ми перше оприскування фунгіцидне Т1 не робимо.
Ну, тобто, якщо і плануєте, то плануєте фактично Т2.
Да, Т2, да, поява прапорцевого листка.
Листок.
І це. З минулого року застосовуємо, почепили скрізь апарати оці і використовуємо на всіх сівалках тільки ЖКУ. 25 літрів або 30 кілограмів на гектар. По весні 2 центнера касу дали між цими внесеннями 20 кілограмів сірки. Ну, це для того, щоб краще засвоювалися азотні добрива.
Да.
Плануємо при потеплінні, тут вже пора робити, треба робити гербіцидом.
Але не дає ні погода, знову таки, ні температура. Вітер днем, да, нічні обробки під питанням. Я вас зрозумів. В принципі, хороша інформація і для нас. І зараз я хочу надати можливість розглянути стан посіву нашому колезі Олександру, який оцінить стан пшениці, зробить висновки, зробить рекомендації.
Приступимо. Як бачимо, вторинка у нас пішла вже разом із микоризою. Це дуже гарно. Скажіть, будь ласка, срок посіву, який у неї був?
17-19 жовтня минулої осені.
Тобто, для такого пізнього сроку посіву для вашого регіону вона ще доволі непогано розвинулася на даний момент. На що хочу звернути вашу увагу, прикоренева частина абсолютно чистесенька, вся біленька, ніяких зауважень сюди немає. Вторинка, бачимо, трохи пообривалася через те, що трохи підсихає ґрунт. І звернемо увагу на листовий апарат. Абсолютно чистий, жодних проявів плям, по борошнистій росі також нічого не спостерігаємо. Протягом періоду, в який ви вирощуєте даний сорт, чи спостерігали ви взагалі, що він вражається борошнистою росою?
Останні роки ні, ми вже четвертий рік використовуємо систіву, тут нічого взагалі до флага обично не буває. То вже превентивно робимо.
Тобто можна сказати про те, що використовуючи даний продукт в такій концентрації, ви забезпечуєте абсолютно потужний захист до прапорцевого листка.
Да.
Як тоді щодо фінансової складової? Адже багато хто говорить про те, що використовуючи даний продукт, ми вкладаємо невідомо куди гроші. Як ви рахуєте цей підхід, цю економіку?
Ну як, взагалі саме оприскування стоїть. Систіва, ну це не дешевий препарат, якщо в максимальній дозі. Але вона себе повністю оправдовує. Якщо рік такий, це ж був 21-й, весняні заморозки, то під дією Систіви, да, зовсім не вимерзла пшениця, зовсім нас не вимерзла, і я ж кажу, врожайність була на окремих полях, зокрема Астарти. Це Богдана Поліпшина і Карликова, оця Астарта, інституту фізіології. Вона давала, ну, 80-85 центнерів в основному. В той же час, як, ну, середня у нас була по господарству врожайність 72 центнера, а по району 50 була. На 2 тонни було, ми перві тоді були в районі, хто використовував систему.
Це дуже,
Після того дуже багато стало сусідів, знайомих, хто вони подивилися.
ну, це дуже, дуже потужні показники і показує, що рівень господарства у вас знаходиться на крок попереду, зважаючи на те, які технології сучасні ви використовуєте. Якщо підсумувати саме про фінансову складову, то можна сказати, що навіть не використовуючи фунгіцид, а фунгіцид на перший обробіток, якщо використовувати більш-менш з нормальним складом, в якому будуть ефективні діючі речовини і проти плямистостей, таких як септорія, і проти борошнистої роси, це як мінімум ще десь 20, а то й більше доларів на гектар. Ну і враховуючи те, що потрібно в цей період вирвати техніку з польових робіт для того, щоб закривати ці площі, це доволі перспективний такий напрямок.
А якщо ще порахувати те, що це робота оприскувача, затрати на солярку, знову ж таки, це той самий, допустим, підвоз води, то там ще більше буде затратна частина. І ці питання, що кажуть, що систіва дорога, да, якщо її розложити і відняти оці внесення Т1, так само, да, можливо, навіть і ранні внесення якихось фунгіцидів, вона виправдовує себе. Вона виправдовує зразу, да.
Якщо брати різні регіони України, а цього року показало і по Полтавській області, наскільки ми залежимо від погоди. Коли ми говоримо про те, що нам потрібно вирвати оприскувач для того, щоб обробити, це один із факторів.
Да.
Такий ще один чинник, який дуже суттєво впливає, це погода. І коли ми бачимо, що гарно розвинені посіви, які зараз вже переходять в 32-гу фазу, і на цих посівах ми не можемо зайти оприскувачем через погодні умови, то я думаю, це для тебе ще один такий суттєвий.
Да. Суттєвий плюс.
Наскільки дотримана глибина посіву, знову ж таки, це говорить про високий рівень професіоналізму. У вас витримано 3 сантиметра, дуже гарно. Зараз пропоную розріжемо, подивимося фазу розвитку. По факту у нас сформований один бічний пагін. Якщо у нас не відбулося відриву, то це у нас буде чітка 21 ще фаза. Тільки-тільки починається відрив, тобто можна говорити про те, що пшениця зараз починає трубкуватися. Враховуючи вашу структуру, ви говорили про те, що у вас є кукурудза в сівозміні.
От якраз момент, чому буде ефективною у нас систіва. У нас є спільний збудник для пшениці і для кукурудзи, це фузаріоз, фузаріум грамініарум і ряд інших фузаріозів, які можуть викликати у нас кореневі гнилі.
Систіва їх повністю блокує все на даних полях, на нових.
Гарні посіви, що можу сказати, гарно господарюєте, гарно все вдається.
Спасибо.
Систіва підтримує на должному рівні вирощування озимої пшениці і, скажімо так, я думаю, що я не помилюся, якщо скажу, що у Миколи Вікторовича це одна із самих любимих культур, тому що господарство декілька років, 4 роки підряд використовує систіву з нормою 1,5 літра, не жаліє, не економить.
Ну, кстати, шеф наш, Удовиченко День Вікторович, він як ми перший год обробили тоді ще ячмінь, а він каже, та ну воно ж похоже, чого ж його не можна на пшеницю використати.
Да. Да. Да.
І перший його тільки розрішили, він всю півтори площі максимальної дози.
Він вагався, а ви зразу зайшли і всі площі обробили і вгадали.
По своїй специфіки флуксапіроксад, а тим паче в такій концентрації, як він є в продукті Систіва, він володіє рядом таких корисних особливостей. Коли ми бачимо після внесення певних продуктів таке гарне озеленення, такий ефект називається акселенс-ефект. Тобто запускається такий процес, як нітрат-редуктази, краще допомагає забирати азот із ґрунту. І такими властивостями володіє і флуксапіроксад. Особливо, якщо у нас ранні посіви, на ранніх посівах восени це дуже гарно видно, коренева система буде набагато краще розвинена, ніж там, де не було флуксапіроксада. І я думаю, ви це спостерігали і можете також підтвердити. І з приводу того, що флуксапіроксад допомагає краще розганяти рослину, ми бачимо, що вона краще кущиться, інколи йдуть в зменшення норм висіву навіть за таких властивостей, якщо у нас сроки дозволяють посіяти вчасно і за сприятливих умов. І те, що ви говорите, от чому краще перезимовує, звісно, культура може набрати більше цукрів, краще запастися поживними речовинами і перенести несприятливі умови.
Це подобається людям, подобається багато, знаєте, багато векторів з цього продукту. Ми, з однієї сторони, убезпечили себе від ураження хвороб. Ми зекономили кошти за рахунок того, що положили цей продукт разом з протруйником. Ми не бігаємо, вибачте мене, кожен там день заглядаємо у пшеницю, є там прояв хвороб чи немає. Ми впевнені, що при нормі, яке використовує дане господарство, ми до прапорцевого листка однозначно не отримуємо тут ніякого тиску хвороб.
І ще раз хочу нагадати, що все-таки господарство використовує декілька років. На протязі 4 років, коли ми використовували, ми не бачили навіть проявів борошнистої роси. Хоча вологи і температури вистачало. Микола Вікторович, ми вам дуже вдячні за те, що ви приділили час. Я знаю, що сьогодні у вас розпочинається посів соняшнику. Все дуже треба робити швидко і оперативно. Але дякуємо, що ви приділили час. Нам дуже приємно бути у вас в господарстві і
І дякуємо, що постійно керуєте нас, наблюдаєте за нами.
будемо старатися допомагати і далі, щоб у вас все виходило.
Да.
Дякуємо вам за такий позитивний досвід. Сподіваємося, все буде добре. Якщо щось потрібно, обов'язково набирайте, давайте знати. Ну і з почином вашої посівної.
BASF. We create chemistry.